Персі, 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 іди, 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 іди. Іди.
Для свого інструктора вона Персі та офіційно Персефона. Ця тримісячна німецька вівчарка найменша у строю Нацгвардії, розповідає старший кінолог кінологічного взводу Сергій Наконечний.
Я просто увагу її привлікаю, щоб вона по сліду далі винюхувала і шукала.
Свою службу Персі тільки починає, тож сьогодні під час навчального збору виконує найпростіші завдання, додає Сергій.
Ми розвиваємо нюхальні навики, щоб вона вміла концентруватись на запаху, іти по сліду, правильно маркувати це все. Ну, маркування буде в подальшому, зараз головне, щоб вона йшла, йшла сконцентровано по сліду. Учимо ми поки що її на кормі, а потім вона вже переводиться на запахи, ну, ті, що потрібно буде розшукувати.
Говорить, необхідно півтора року, щоб підготувати Персі до служби. Саме стільки навчається її колега вівчарка Сахара. У неї дистанція довша та з додатковим завданням – по шляху з корму знайти рукавицю, розповідає старший дресирувальник Максим Музичук.
Таким тренуванням вона може в подальшому шукати втікачів.
Для службових собак, які здійснюватимуть обшуки вибухонебезпечних речовин на блокпостах, сьогодні завдання інше, пояснює старший кінолог кінологічного взводу з вибухових речовин Назар Соколенко.
Зараз у нас закладено запахозамінник пороховий, типу це імітація набоїв і також порохова шашка. Ми імітуємо, що зараз людина поклала, хоче перевезти.
В таких наближених до реальності умовах, каже кінолог, Тайнара починає пошук.
Ось бачите, собака проявила характерну позначку. Вона мені вже показує, що там щось є. Ми можемо перевірити, відкрити, подивитися, чи собака дійсно знайшла запахозамінник. Собака нам продублює, зараз покаже ще раз. Бачите, характерна поведінка. Собака позначила, що там є запах.
За знайдену річ Назар Соколенко свою підопічну винагороджує іграшкою.
Чіп! Супер! Це була імітація відпрацювання в реальних умовах. Типу, у нас було нове місце, ми ніколи тут не шукали. Вона буде працювати на блокпості, обшукувати автомобілі, шукати вибухові речовини, які люди незаконно намагаються провести з зони бойових дій, ну або просто запобігати всяким терактам.
Навчальні збори серед кінологів Нацгвардії проводять двічі на рік, розповідає начальник кінологічної служби Андрій Алексєєв. Цього разу протягом п'яти днів інструктори разом зі службовими собаками відпрацьовують навики пошуку.
З пошуку слідової роботи, також навчати собаку з пошуку вибухових речовин, засобів. І для застосування собак не безпосередньо під час службових умов.
Щоб поділитися досвідом з колегами, приїхала на заняття й інструкторка кінологічної спілки України Гульнара Маркова. Говорить, консультує колег, як навчати своїх вихованців швидко брати слід.
Ну, моя специфика именно след, э, найти человека по следу, да, или предметы, которые он оставил. Да. Специфика в том, что Э, Собака может идентифицировать малейшие частицы запаха, которые э, нам, людям, недоступны, да, э, в той концентрации, которая недоступна для человека.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.